Основний ключовий індикатор валютного ринку – це торгівельне сальдо. Якщо в минулому році у нас торгівельне сальдо було мінус шість мільярдів доларів, тобто на шість мільярдів доларів ми товарів купили з-за кордону більше, ніж продали по експорту. В цьому році, я дивлюсь, у нас плюс мільярд доларів. Тобто, якщо посадити будь-якого економіста з е, стандартною освітою другокурсника, він скаже, що курс повинен не падати, а укріплюватися. І в мене зараз іншого пояснення, ніж з одного боку паніка, а з іншого боку спекуляція, нема. Програма ем ве еф є, програма Світового банку є. Макроекономічну картину ми тримаємо прийнятну, яка може бути прийнятна в цих військових умовах. І мені видається, що сьогоднішня зустріч в Національному банку була дуже правильна і корисна, тому що вона була і з експортерами, і з банкірами, і з імпортерами. І тут є спільна позиція президента, Національного банку і уряду. Є всі передумови для того, щоб зупинити ці неадекватні доларові скачки. З точки зору уряду, ще раз можу підкреслити, що макроекономічна картина говорить про можливість і необхідність стабілізації валютного курсу. І це так само впливає на Нафтогаз, і я переконаний, що Національний банк зробить все, що в його силах, а в нього є багато сил, засобів і ресурсів для стабілізації цієї ситуації.